Струнко, процедуру обгортання домовини державним прапором України розпочати.
На жаль, жорстока, кровава, нещадна війна продовжує забирати життя найкращих українців. Сьогодні ми прощаємось з мешканцем нашої громади Андрієм Володимировичем, який загинув героїчно в бою за нашу з вами свободу та незалежність нашої країни. Хочеться висловити слова співчуття рідним та близьким. Я розумію, що жодні слова не загоять ту душевну рану, яка в них зараз є. Тому тримайтеся. Слава герою та вічна пам'ять тобі, воїне!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, Погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.